Ось так, друзі, виглядає моя замульчована грядка. А поки я мульчувала помідори, мені згорів в духовці хліб. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Я вас запрошую на свій город, понівечений негодою. Будемо сьогодні виправляти ситуацію. Будемо зрихлювати землю. По ходу діла. Що нас чекає, я не знаю. Я ще на город не заходила, тому що я не хотіла. Одягаємо спецодяг, на голову хустку. Йдемо гребтися в городі. Повішала таку фіранку на двері. Не маю сітки такої спеціальної. Тут у мене підвальне приміщення внизу. Мені постійно налітають мухи. Тепер в мене красива фіранка висить. Йдемо на вулицю. Йду на город. Рукавиці забула. Ось така в мене ситуація з помідорами. Взагалі відкушений. Збоку валяється. Ось був високий помідор. Залишилося тільки два листочки і більше нічого. Тут зломаний зовсім. Верхівка вся зломана, але з боків з пазух випускає пасинки. Ті пасинки ми будемо гнати як помідор. Бо якщо зараз пересадити помідор, поки він укоріниться, то пройде дуже багато часу, почнеться осінь. <laughs> І, напевно, нічого не буде з того помідора. Просто у нас на тій грядці є. Ми сорти собі інші купили помідорів і хотіли виростити, щоб зібрати насіння. Ті помідори не F1, сортові помідори. Підходимо до огірочків. Огірки. Середні листочки не пошкоджені, тільки пошкоджені бокові листочки. Це вже радує. Не потрібно буде, от один є поганий, один зломаний, середина зовсім знищена. Мені тут треба буде насадити ще один огірок. У мене ще є запасні огірочки, правда, менші трішечки. А так в цілому може бути. Можна терпіти. Думала, буде гірше. Тут також з цієї сторони має бути все добре. Там ще один огірочок бачу поганий.
Вон тут такий нещасний. Добре, гарно. Якраз на рівні. На одному рівні щось так поламало. Тут і тут один огірок пересаджу. Так, переходимо на велику грядку з помідорами. В цьому році помідори і так нещасні. І ще й ураган. От, верхівка валяється. Тут так само маленький зародок є. Можливо, з цієї пазухи ще виросте стебло. Будемо бачити. Тут маленькі немічні. Нічого їм не є тим немічним помідорам. Тут також. Тут один пошкоджений. Ще один пошкоджений. Я, напевно, можливо, вони ще випустять, ще відновляться, але мені потрібно буде, напевно, все рівно насадити, буду бачити, який краще піде. Якщо краще піде, отут взагалі зломаний. Масю, що ти тут страйкуєш, га? Масю! Масю ми не приділяємо уваги. Бачите, зломаний зовсім. Вон валяється. Недобре. Зараз моя задача посадити там, де зовсім помідор знищений, тут зовсім знищений. Бачите, тільки стебло стирчить. Он. Стирчить і не знаю, ну, можливо, з кореня щось випустить, але тут зломаний зовсім. Зовсім нема нічого. Тут нема нічого. Той рядок якийсь. Тут, де такі помідори грубі, гарні, все розломане. Вон який нещасний. Тут взагалі нема нічого. Часник вцілів. Бачите, я в цьому році, я взагалі так кожного року роблю, мульчую. Я цей часник саджу, насипаю дуже багато мульчі, от у мене все мульча. Бачите? І жодний бурян не проростає.
Тає.
Засипаю травою все підряд. Тут в мене нещасні перці. Якщо в нас все в порядку з погодою, в нас вилізають рижі слимаки. Не знаю, як вас. Напишіть, чи у вас вони є. У нас їх дуже багато. І починають гризти. Тут же листки, то не негода, то просто позгризали вже слимаки. Тут також саму верхушку вже слимак з'їв. Тут ще щось є. Так, шпарагівка моя згрижена слимаками вщент. То їхня робота. Тут трошечки є грижено. Ось такі в нас справи.
Приступаю до роботи. Зараз мені потрібно зрухати землю, насадити помідори і по можливості знайти мульчу. Мульчу я буду шукати в сусідів. Ось тут в мене чужа ділянка закинута. Бачите, як поламав? Так само весь виноград поламаний. Чужа ділянка закинута. І тут я залізу і буду збирати мульчу. А у парнику в нас ситуація веселіша. Ті помідори в парнику посаджені, можливо, на тиждень пізніше. Подивіться, які вони тут гарні. Бачите? Нічого їм не зашкодило. Гарненькі, тільки також мені потрібно. Я вже їх підживила. У мене є гумус. Ми тримаємо черв'яків, я вже вам говорила. Висипаю всі недоїдки, всяку різну траву збираю в такий ящик. Він там в мене стоїть, той ящик. І хробаки його переробляють. Переробляють його на такий гумус, на перегній. І він дуже поживний є для рослин. Я під кожну рослину підкупала, по жмені такого гумусу дала. Ну і крім того, ми тут міняли землю в парнику. Ми перемішували торф з перлітом. Ми з парника завжди беремо землю на розсаду. Там наша розсада стоїть. І тому ми додавали землю і перемішували. Тут я вже замульчувала. Люба трава, яка в мене є, бачите, я не добираю трави. От скосила, зрізала траву під парканом. Тут вона в мене лежить. Тут були такі бідненькі помідорчики, вже нещасні. Я їх підживила, зразу піднялися. Також тут є якийсь сорт новий. Потрібно буде їх добре доглянути, щоб зібрати насіння. І підсипаю. Так само позгрибала з-під черешні, бачите? Позгрибала всю траву, всі ті, позмітала так само. Тут дуже гарна мульча. Та мульча вся перетвориться потім в перегній. І у нас буде гарна земля пухка. Я все засипаю такою травою, мульчою. Трави я ніколи не викидаю, не позбуваюся її. Або то, що в мене лишнє залишається, в мене от ящик стоїть, засипаю все в ящик. Та трава вся присідає, присідає, присідає вниз. Тоді восени ми відкриваємо нижню дверку з того ящика. Внизу там така дверка є, відкриваємо ту дверку і витягуємо перегній також. І маємо вже підживляти на весну знову все. Так, тут мені також потрібно замульчувати. Мульчі мені потрібно багато. Коти всі за мною ходять шнурком. Всі підряд. Масю, тобі б сапку в руки дати, ти б трохи, може, щось помагав мені. Масю. Кс-кс-кс-кс. О, там Лора ходить. Обсервує ситуацію. Миші мені приносять до хати. Приніс мені на тому тижні миш, положив. І так мурлика, і так мурка, і так дивиться вірно в очі. Так мені хотів таке щастя. З мишкою поділився. <laughs> Правда, Масю? Ах ти, Мася.
Ну що ж, приступаю до роботи. Так, мені потрібно зрухати землю. Заодно я зразу підгорну помідори. І буду шукати траву для мульчування. Якщо ви замульчуєте помідори, у вас менше буде роботи. Ось що я хотіла сказати. Якщо ви замульчуєте помідори, буде у вас точно менше роботи. Земля пухкенька. Так, йдемо ще раз. Подивимося, що вона знімала. Масю, проходь. Я сьогодні відео знімаю знову сама, без Юрія. Юрій на роботі. Ось. Гарно зрихлюємо землю і будемо шукати мульчу. Ось тут помідор зовсім його немає. Весь помідор пропав. Поки що зрухаю, там далі буду бачити. Якщо ви замульчуєте помідори, у вас буде дуже мало роботи. Не потрібно буде прополювати лишній раз. Я завжди все засипаю мульчою. Весь город. Просто що мені бракує мульчі. Будемо працювати, а ви спостерігайте. Тут взагалі помідор пропав. І коли ті помідори будуть? Такі немічні. А як у вас з урожаєм, розкажіть? Дуже багато зломаних. У мене в ящиках помідори є. Я хочу знайти червоні якісь посадити. Там на початку ряду у мене був малиновий помідор, а мені більше хочеться червоних. Зараз я буду шукати в ящиках червоні помідори. У нас тут розсада, там розсада. Шукаємо червоний помідор. Помідор. Тут такі бірки пише.
З ребрами. Малиновий. Отут я візьму, дивіться, які грубі стебла. Нехай буде, посаджу малиновий. Знайшла. Дивіться, який гарний помідорик. Поки то, що там зломане є, поки воно відновиться, то, напевно, буде нереально довго. Несу два помідорчики. Зараз посадимо. Яся, проходь. Не скинь мені камеру. Так, в мене тут десь був один зовсім без життя. От. Я викидати не буду цей, що тут стерчить. Буду бачити, який скоріше піде. Тут взагалі стебло при землі. Ну, має якийсь паросток. Будемо бачити. Так, і ще мені потрібно, десь я ще бачила без життя помідор. Ось тут. Не знаю, що з нього вийде. Також посаджу. Який буде кращий, будемо бачити. Якщо цей відновиться, то буде йти цей. З цих двох помідорів побачимо, що виросте. Зараз дам водички, піділью. Так, ще мені потрібно там ще один. Точно потрібно посадити ще один. Ще знайшла помідорки. І посаджу там, де мені саме більше потрібно. Якісь такі вже здоровенні, перерослі. Приростуть в кущах і починають буяти. Тут я посаджу. Будемо бачити, що з нього вийде. Зразу опору треба ставити. Я гарненько підгорну.
І будуть з нього люди. Ще один. І ще один десь я бачила без життя. Ось тут, мабуть, посаджу ще один. Так. Тепер мені потрібно підлити то, що я посадила. Під ці великі вже потрібно ставити опору. Так, де я ще садила? Тут один. Посадила, підлили. Все. Так, тепер буду зарихлювати землю. І одночасно підгортаючи ті помідорки. Не хочу їх затоптувати. О. Дуже багато мульчі потрібно. Той град сильно землю не прибив, тільки то, що помідори поламав. Практично на кожному помідорчику немає чубчика. Але хоча є бокові паростки, пасинки. Зрухаю землю і вже йду косити мульчу. Так, до сусідів. Ух ти! Псика! Масю! Масю! Кс! Пск! Масю бушує.
Потрібно буде собі такі роботи підтягнути на вулиці, щоб не перегріватися пізніше. Так, іду я за мульчою. Ось я мушу під виноградом зібрати. У мене тут повно трави. Такий в мене серп є. Тут косаркою незручно, тому що тут в мене виноград росте і я нічим не можу залізти. І тут в мене є черемша. А черемша також має цвіт, і той цвіт має засіятися. Я просто виполю зверху, щоб не пошкоджувати черемшу. Бачите, яка трава? Дехто скаже, бур'ян, все проросте, нічого не проросте. Все сохне і все буде добре. Маю нагоду прибрати цей бур'ян. На моїх стежках повно. Я собі поробила стежки, бачите, такого свого роду замульчувала стежку таким ковриком стареньким, порізала смужками. Колись викладу доріжки. Щось мені завжди руки не доходять до викладання доріжок. Я ще так і не сформувала толком, як наше все буде. Не знаємо. Все тимчасово, але то тимчасове вже триває дуже довго. Сьогодні моя задача замульчувати помідори. Через декілька днів буду ставити опори на помідори. О, і ще потрібно приготувати для Юрія обід.
Яся, не сумуй. Юрій зараз приїде. Вона так за Юрієм сумує, сидить коло фіртки і завжди чекає його. Юрко залежна собака. Собака, та? Малесенька. Зразу просвіток став, так гарненько мені стало, чистенько. Треба мої доріжки позамітати. Юрій мені буряну на стежки накидав. Ой, з цієї сторони також балаган і безпорядок. Ясь, правда? Що ти тут гризеш? Нічого мені тут не гризи. Під виноградом траву я вже позбирала. У нас дуже маленька територія, ми все хочемо посадити. І тому у нас так здається такі хащі. Але у нас всюди все росте. Тут у нас хурма росте, а тут у нас азиміна. Слава Богу, що не постраждала. Трошечки листочки її потрьопало. Ми так над нею трусимося. Хочемо, щоб щось було. А плодиків я вже не бачу. Напевно, повбивало. Я бачила пару. Так рясно цвіла в цьому році. Напевно, Юрій пообривав сам, щоб не пересилювати дерево. Ось така красуня. Маємо надію, що вона скоро підросте. Дуже важко виростити. От я бачу плодики, він тільки трошечки лишив. Тут такі манюсінькі-манюсінькі. Не знаю, чи вам видно. Смак банана, смак манго, щось таке має змішане той плід. І так він виглядає, то дерево. Дерево буде високе. Високе. Одне тут, а одне тут. Воно тут маленьке, тому що ми в минулому році також плоди на ньому тримали, а то не вартує. Тих пару плодиків росте, і воно сили не має підніматися вверх. Траву я вже нарвала, іду мульчувати. Тут тільки трішечки трави нарвала, а треба буде ще йти десь збирати по сусідах. Я вам хочу сказати, город то є дуже ефективно. У кого депресія. Зараз такий важкий час, що не хочеш про все це думати, все, що коїться навколо нас. Так підеш на город і забуваєш про все.
Про ті дрони, про ті негаразди. Так що навіть маленький клаптик, і то ефективно. Буду підживляти, мульчувати. Це одночасно і підживка свого роду. Цю землю, що я вже зрухала, я замульчую, щоб вона не пересихала. Пізніше, по мульчованому, коли я вже дам опори, будемо давати крапельний підлив. Але я бачу, що в цьому році не дуже потрібно. Мульчі треба багато, щоб вони прополювали. Забудете про помідори, тільки будете підв'язувати і пасинкувати. Дуже багато мульчі завжди даю. І вона вся десь дівається пізніше, вся пропадає, нічого немає. О, гарненько всю територію, там, де земля проявляється, замульчую, і бурян не буде рости. Трава гарненько висохне. Помідорчик вже замульчувала так, що я його сама не бачу. А, є. Є помідор. Знайшла. Щоб сапку не замульчувати, то знайду аж на другий рік. Добре, хоч стихія не знищила всі помідори. О. Ось так, друзі, дивіться, я сильно мульчую, бачите? Заклала травою все вщент. Ото помідорчик стирчить. Он. Отут стирчить помідорчик. О. Ось тут, щоб вам було краще видно, синя рукавиця. Дуже великий шар мульчі даю. Вона ще вляжеться, я ще буду додавати. Ось, друзі, сьогодні в мене таке вийшло відео. Я думала, що взагалі вийду на город, тут буде все поломане. Але, слава Богу, через один помідор розломане все. Не все, але через один помідор. Буду з вами прощатися, буду продовжувати спушувати землю і мульчувати помідори. Дуже буду вдячна, якщо ви підпишетеся на наш канал, поставите нам вподобайку. До нової зустрічі, до нового відео. Ось так, друзі, виглядає моя замульчована грядка. Зелена. Завтра і післязавтра за 2 дні трава підсохне і проявляться помідори на грядці. Ну все, до скорої зустрічі!
А поки я мульчувала помідори, мені згорів в духовці хліб. Ось такий він в мене рум'яний. Забула зовсім про хліб, що я поставила в духовку. Ви уявляєте? Спалила. Ох, як завжди. Дві справи зразу не робиться. Треба одну робити, а іншу пізніше.